Наступний скайп. З нами є Ігор Гриньків, голова Золочівської територіальної громади. Пане Ігоре, вітаємо вас. Розуміємо, що цей день ще з ночі для вас, зокрема, теж непростий, для всієї Золочівської громади. Як оговтується громада від того, що сталося вночі, які є дані станом на тепер? Чи вдалося вже ці завали з будинків розібрати? Розкажіть нам.
Доброго здоров'я. Неприємності розпочалися ще перед четвертою ранку, оскільки влучення ракети в житловий будинок, а практично це три житлових будинки, вщент зруйновано, і ще, окрім того, 20 будинків є частково пошкоджено. Працювали рятувальники, поліція, односельці і, на жаль, маємо 5 загиблих. Це повнолітні подружжя з одного будинку і троє мешканців іншого будинку. Подружжя ми виявили поряд із будинком вибуховою хвилею, викинули їх з будинку, коли, власне, здетонувала ракета, а сусідній будинок, котрий був дуже близько поряд, то мали надію про те, що знайдемо там ще під завалами живих людей, але, на жаль, троє загиблих.
Якщо згадати от хронологічно сьогоднішню ніч детально, як вона у вас відбувалася, коли що почули, коли як дізналися, виїхали на місце, ну насправді це важливі факти нашої такої сумної новітньої історії.
Ну, шум ракети, котра пролітала, чули у громаді, як і вибух, котрий стрис багато помешкань. Власне, коли я особисто прибув на місце події, то вже розпочали роботу рятувальники, і ми всі разом, крок за кроком, розчищали ці завали. І, на жаль, під обвалом будинку от ми знайшли тіла трьох загиблих. Звичайно, що рідні у розпачі, бо ніхто не сподівався на те, що, власне, ракетний удар прийдеться на село, на житлові будинки в селі, де люди мирно спали, ніхто не сподівався такої небезпеки.
От від наших журналістів.
Професійно працювали рятувальники, але, на жаль, думаю так, що люди загинули відразу після цього удару, тому що обвал конструкції будівлі, цегла і всі інші будівельні матеріали зверху і придавили людей, і люди загинули.
От від наших
Ну, хочу сказати, що це повторний удар вже по нашій громаді, тому що минулого року ми мали у самому місті Золочеві ракетний удар. У нас було знищено цегельний завод. Ось. І ми періодично бачимо в час масованих ракетних ударів, як через територію нашої громади пролітають ракети в напрямку Львова, працює наше ППО, збивають над містом, збивають в околицях. Тобто це явище для нас не нове, тому що не знаю чому, але власне через історію громади періодично я особисто бачив, інші мешканці, і це є на численних відео, як ракети на низькій висоті пролітають в сторону Львова.
Від наших журналістів маємо інформацію, що от подружжя, яке загинуло на Львівщині від російської ракети, під час війни переїхало якраз в село з міста. Вважали, що так безпечніше. От що зараз люди кажуть, наскільки вони себе почувають безпечно? Розуміємо, що нам складно, в принципі, це відчуття зараз здобути, особливо коли звучать повітряні тривоги. Як реагують?
Ну, ви ж розумієте, що ніхто тепер себе не може почувати в абсолютній безпеці. Через те ми продовжуємо роботу по облаштуванню укриттів. Ось, але, звичайно, в маленькому селі, де поряд немає великих якихось інфраструктурних об'єктів, де немає об'єктів енергетики, ну, начебто і не має бути нічого такого, що сталося сьогодні. Те, що сталося, шок, односельчани кинулись всі на допомогу, ми розгрібали ці завали разом з МНСниками, але ну, маємо те, що маємо, на жаль.
Чи буде якась компенсація родинам загиблих, чи говорили вже про це, можливо, в Львівській ОВА, яка інформація є?
Сьогодні на місці був і керівник Львівської ОВА Максим Козицький, і його перший заступник Андрій Годик, і керівники районної військової адміністрації. Сьогодні загалом багато людей було, ми проговорюємо питання можливої допомоги. Вже привезли у село необхідні речі для того, щоб в першу чергу десь підлатати ті будинки, котрі зазнали пошкоджень. На під'їзді діти загиблих сім'ї Богач. Також сьогодні працює техніка і працюватиме надалі, щоб вивезти рештки будівельних матеріалів, що залишились на практично тому великому подвір'ї, тому що будинки знаходились всі поряд. Ось. Ну і, звісно, ми зі своєї сторони постараємося максимально, чим можемо, тим допомогти мешканцям. Вирішується питання про те, щоб допомогти і віконними блоками. В багатьох будинках вікна повилітали, двері повилітали, і дахи частково пошкоджені, і багато іншого.
Людей не повернеш, співчуття усім рідним та близьким. Один з таких, ну, на жаль, але найпам'ятніших кадрів сьогоднішнього дня, і ми зараз бачили це в нарізках, оцей собака, який на залишках від будинків сидів, винюхував, шукав. Ось, тяжко говорити. Що з собакою?
Дві собаки такі контужені, видно, але врятовані. Один з завалів будинку, інший був біля іншого будинку. Тварини, як і люди, вони болісно сприймають втрату своїх господарів. А у людей, у рідних розпач через те співчуваємо родині, робимо все одній, другій, робимо все, що від нас залежить. Зараз вирішують питання, коли буде похорон. Швидше за все, це буде в суботу, так попередньо сказав староста. І до вечора практично йде якась робота, працює техніка.